Зараз ми знаходимося у шкільній їдальні, і у мене за спиною знаходяться батьки, це представники батьківського комітету, і наразі вони представники громадського контролю. І буквально за мить ми почнемо контролювати, як харчуються їхні діти в шкільній їдальні.
Перші четверті класи на сьогоднішній день за державну субвенцію кош- е, харчуються безкоштовно, сто відсотків. П'яті, дев'яті е, діти пільгової категорії харчуються безкоштовно, всі інші за бажанням харчуються за батьківські кошти. Е, Крім того, е, в освіті, у нашій школі зокрема, в інших школах не дуже знаю, е, є реалізація буфетної продукції. Це е, п'ять-шість видів випічки, сок, чай. Е, Це виносна продукція, яка у визначеному місці реалізується. Є столики, де діти можуть купити собі сок і булочку, сісти і перекусити.
Сьогодні ми їмо кашу та капусту з м'ясом.
Подобається, да?
Так. Готується все як треба. Все дуже добре.
Е, В їдальнях дуже добре готують, їсти дуже ну, добре і смачно.
Дуже люблю, як нас е, годують в столовій. Я часто жду перерви на столовку.
Е, смачні булочки, солодкі і м'які. І ну, я дуже люблю макарони, вони прям, ну прям, прям так.
Такі, як за тобі підходять, да?
Да.
А щодо простору в шкільній їдальні, як вам сюди приходиться?
Дуже комфортно.
Комфортно?
Да.
Тут мене все влаштовує, тут дуже гарна атмосфера, тут зробили новий ремонт і тут тепер дуже е, гарно, дуже гарна атмосфера і дуже смачно годують, як вдома.
Тут дуже добрі кухарі і смачно готують. Тут така е, смачна їжа і різноманітна, і корисна.
Що найбільше тобі подобається?
Мені подобається, що тут е, дуже гарно стало. Зробили тут ремонт, і тепер тут все гарно.
Дуже подобається загальна обстановка, як сформоване, е, витримки норми, санітарійні, це дуже-дуже е, ще е, як підійшли до кожного питання, де пільгові, де за батьківські кошти.
Стосовно сьогоднішнього меню, от ви можете сказати мені.
Що стосовно сьогоднішнього меню, ну, е, воно, скажімо так, ем, близько, мабуть, або майже вже, як ото говорять, правильна тарілка, так ми, ну, і дітей привчаємо, щоб вони правильно харчувалися.
Угу.
Гарне оформлення.
Понятно, що їм щось може не подобатися, але ж справа в тім, що ми, як дорослі, маємо навчити їх, щоб їм подобалась навіть та морква, чи та кабак, який запечений, чи ще що-небудь. Ну, понятно, що вони всі.
Підходи до дітей, як вони сприймають на вкус, на запах, на колір, як воно сформоване, який воно має вигляд.
Да.
Це дуже ем, корисно для дитини і цікаво. Тоді в неї більше е, хочеться спробувати.
Да, враховуючи, що багато діток, е, у кожного свої якісь там запроси, да, щось улюблене, не улюблене, але колектив е, во главі з директором, вони от на, направлені на те, щоб зробити, ну, тобто, це, як то кажуть, треба бути хитрішим, щоб зробити щось таке, що дітки не хочуть, так, щоб вони його захотіли.
Е, підштовхнути дітей, да. Але будуть. М.
Таки правильний підхід до цього харчування. Не кожна школа, не кожен кухар може підібрати або підійти з правильної точки зору. Тому що хтось готує сугубо, да, ми розуміємо, що боби – це обов'язкове вид харчування, який має бути у дітей. І кожен просто може відкрити банку там фасолі, Кинути на тарілку, і ця дитина не буде їсти. А коли це там зелений горошок, і він приукрашений, це було да, гарно все, тоді дитина, ну, з задоволенням буде їсти ту їжу, корисну їжу, яку має їсти наші діти. Ну, наші діти, я так вважаю, що всі це їдять з задоволенням, тому що моя окрема дитина, то вони від їдальні в захваті, вони біжать туди з задоволенням.